Сонік, Сонік, вставай, тривога. Вставай, Сонік. Ой, треба вмитися. Як ти думаєш, мамка вже проснулась? Ну да, дивиться ж на нашу телебачення. Вмивайся, мушка, вмивайся. Треба бути гарним. Тож нічка. Дві години ночі. Ну що? Зараз підемо на променад. Ні, мамка нас не випустить, я точно знаю. Мамка? Чуєш? Ще раз тривога. Вставай. Вставай.
Сонік, Мусічка, спіть, тривога. Я чула. П П О нас захистить. Нам все одно нема куди бігти, нас підвали нема. Ви що, забули?
На. Ти що, не чула? Мамка сказала: спи. Якому ж ти спи? Я не можу, вона голде. Ну, мало ж ти не можеш спи. Бач, можеш. Ні. Може, якраз пронесе. Та ні, знов тривога. Вже ракети летять. Ой, Муся, пішли краще на вулицю на променад.
Да, давайте я вас виведу, прогуляєтесь хоч, а то вже замучили мене.
Пішли, мамка, прапор піднімемо. Не зважаючи на нашу і ні на кого. Ми все одно переможемо. На. Давай, давай, мамко, шевелись. Ну нічого, що шоста ранку. Виспишся пізніше. Ляж спатки. Сьогодні ж вихідний день.
Ой, з вами поспиш. То йди вже скоріше, Мусічка.
Та йду. Ну давай. І прапор у неділю бажаю підняти. Бажаю всім тихо, спокійно, мирного вихідного дня. Бажаємося, цьомки-бомки, пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.